Вітаю, шановні, ну що, ви готові сьогодні до пригод? З вами Адмірал Праудмур, і ми сьогодні вирушаємо в захоплюючу подорож. А сьогодні будемо грати... Я взагалі граю за Альянс, і будемо грати за Альянс, виконувати завданнячка, які нам дали. За них буде певна винагорода. Я всесильний, в мене всі раси сильні. Ой, я не подивився, хто там по расі. Хлопці, хто там по расі був? Ну, нам, в принципі, не важливо. Ми граємо так само. Карта Теренас. В принципі, ця карта більш комфортніша для Альянсу, тому що тут в кишені база є, золота копальня, і можна тут добре оборонятись. Ну, в попередній грі, ще, знаєте, Архмага втратив неприємно. Тобто в нього був і телепорт, і дирижабль був. Справді, якби я там клікав по телепорту, я би ще міг його врятувати. І він був 2,9. Тобто, якби він там level up отримав, там отримав додаткових 50 життів, тому б телепортнули Архмага, і було б більше ресурсів, швидше б відбудували ті мінометні загони. Коротше, багато що є аналізувати в попередній грі, але давайте тоді давайте повертаємося до цієї гри. Давайте повертаємося до цієї гри. У нас тут буде концепція така сама схожа. Будемо ставити базу і потім старатися вежами забудуватися, вийти в два храми. Єдине, що я не пам'ятаю, хто за кого він грає. Так, давайте ще ферму. Ще піхотинця. Я, звичайно, вже наклікався одною рукою грати. Я вам чесно скажу, я от не відчуваю дискомфорту, що я граю одною рукою. Тобто мені норм. У мене не тягнеться друга рука, це, мабуть, тому що я нею тримаю меча. Точніше, друга рука меч. Так. Окей, беремо тероборону. Одною рукою, насправді, ще не так дискомфортно грати, як, наприклад, завдання було взагалі по міні-карті не клікати. Це було більш дискомфортніше, ніж те, що я зараз одною рукою граю.
Ну, злегка точка для того, щоб бити тих нейтралів, тому що там середня броня з бонусом б'є в нас військо по цій точці. І тут двох елемів ті тролі б'ють, яких ми викликаємо. Тобто за рахунок двох елемів ми забираємо цю точку. Книжку беремо. Ауру беремо. Перстень непоганий артефакт. Робимо ще двох робітничків. Вставляємо третього елема, забираємо точку.
Our forces are under attack.
Тут я би робітничка відмінив, тому що вже треба базу ставити.
More gold is required. I can't build there.
Боже, як я підставив того елема. Я ж його підставляв. Ну, хлопці, ви ж побачили, що я його підставляв. Хіба так не було? Добре, треба розвідку давати. Дивіться, зараз такий дуже агресивний хід від мене. Тобто я буду далі кріпитись, залишаю хлопців. Так робити не варто. Але якщо у нас є розвідка, що на нас не нападають, ми можемо так дозволити собі ризикнути. Подивіться, як цей адмірал контролить на одній руці.
Job's done.
Це буде сміх, якщо там опонент взагалі, знаєте, АФК стоїть, а ми тут контролем як дурні. О, Альянс третій.
Job's done. Forces are under attack.
Прийшов. Будемо зараз відбивати того альянса. Ну, бо норм, відбиваємо його.
Our town is under siege.
Job's done. Our forces are under attack. Our forces are under attack. Build more farms. Build more farms.
Мінив ледве-ледве.
Build more farms. Our forces are under attack. Build more farms.
Та що там з тою фермою?
Build more farms.
Ну, він занадто агресивно грає, я вам так скажу.
Our forces are under attack.
Хух, ну не мов би відбилися тут. Мов би тут відбились.
Build more farms.
Ага, він просто пушить нас, так.
Build more farms.
Боже, де там ті ферми?
Job done. Build more farms. Build more farms. Build more farms. Job's done. Job's done. Our forces are under attack. Upgrade complete. Job's done. Our town is under siege.
Ох.
Станіслав Самурай 20 Адмірал. Ваші морячі чекають на перемогу, льох забитий ромом. Чорна перлина готова йти на абордаж.
Job's done.
Чат, хтось, подаруйте мені підписку, бо я не пам'ятаю пароль від пошт.
<laughs> Дякую, дякую, дуже приємно.
Job's done.
Хлопці, ну цей опонент нам підходить взагалі. Ми на ньому можемо виконати це завдання, я вам скажу.
Job's done. Build more farms.
А ситуація дуже файна.
Job's done.
Поки що. Типу, ми відбилися.
Я ще тут куплю телепортик. Ой, що це я купив, боже. Я з одним оком взагалі не можу купити щось нормальне.
Upgrade complete.
Так, робимо два храми. Ну, що по дереву, трохи мало дерева. А то я поб'ю піхотинця, щоб ще дерево побудувати. Так, два храми. Треба ще майстерня. Дві майстерні треба.
Research complete.
Фу.
Research complete.
Бачу, досвід, трішки веж побудую. Ну, по дереву у нас проблема. Він хоче нас пушити зараз. Дерево. Ну, треба різака брати взагалі тут.
Our town is under siege.
Ну, давайте без різака, тому що дерево.
Our forces are under attack.
Хочеться скоріше тих мінометних загонів побудувати. Що він тут пушить?
Upgrade complete. Job's done. Job's done. Research complete. I can't build there. More lumber is required.
Та йой. З деревом просто біда якась.
Our forces are under attack. Job's done. More lumber. Our forces are under attack. Research complete.
Our town is under siege.
Так, хлопці, ну що у нас там? Коли вже буде тих 8 мортир?
Our town is under siege.
Мені здається, що все, він вже відступив.
Job's done.
Мортири, будує мортири.
More lumber is required.
Другий грейд, дерева мало. Так, це буде п'ята, шоста, сьома, восьма. Боже, як же ж це довго все.
Our forces are under attack. Build more farms.
Так, ферму там треба, так?
Our forces are under attack. Our town is under siege. Are under attack. Build more farms. Job's done. Our town is under siege.
Давайте ще одну мортирку, будь ласка.
Job's done. Our town is under siege.
Так, це на захист.
Build more farms.
Так, хлопці, напружений момент. В нього є телепорт. В нього є телепорт. А, у нього тут база є.
Build more farms.
Можемо, в принципі, зразу в його основну базу в'їхати, так? Давайте зразу в основну. Тут замок, до речі. Поїхали. Повністю йому базу розносимо. Вирішив пішки вернутись, так?
Forces are under attack.
Уа! Так, давайте ще одну зараз хвилю будемо робити. Скільки у нас тут 9, так?
Our forces are under attack.
У нього є телепорт. Але я думаю, що він не встигне телепортнутись. У нього вже теж третій архмаг і п'ята панда. Може бути неприємно. Давайте подивимося, чи у нього є знизу тут база. Так, тут бази немає, тут нема, та? Тобто. Ну, ми його тут проб'ємо. А у нього вже є, до речі, невидимість.
Our town is under siege.
О, поїхала. Робить телепорт, але мені здається, це буде запізно. Трішки запізно.
I can't build there. Our gold mine is running low.
Так, він пішов пушити мене.
Job's done. Job's done. Job's done.
Все, поїхав, він поїхав, він поїхав, хлопці, нас штурмують. Ману в панди викачуємо. Він тут не встигає, да?
Forces are under attack.
Ми тут тероборону беремо.
Under siege.
У нас вже шостий архмаг є.
Our forces are under attack.
Добре, давайте я телепортнусь. Будемо зараз відбиватися. Ой. Як же ж важко. Тут же у нас другі мінометні загони. На всякий випадок ми б'ємо йому базу. Тут заливаємо його у відповідь. Контролем дирижабликом і все, здається, ми його тут відбиваємо. Епічна гра знов. Все-таки адмірал виконує сьогодні це завдання. <laughs> Бідний огр. Так, давайте, може, знов на елемів перекачаємося. Все. Хлопці виконали це завдання. Цілий стрім сьогодні потіли.
Ледве-ледве. Я вже весь тут цей. Всі сили вже витратив. <laughs> Бігати цими мінометними загонами. Слухайте, я думав, що в опонента бази нема, знаєте? Тобто, якби там була ситуація, що в нього бази нема, ну, типу, це дуже сильна перевага для мене. Але то, що в нього була база, і він там замок тиснув, тобто реально в нього було все дуже добре. Бо я такий, знаєте, ну, в нас база, він там мене пробити не може, але в нього теж була база. І ще й замок робився. Ну, виходить, що ця стратегія, він її не очікував, що от саме 8.
Михайло 50 Foggy, можна 10 хвилин в чаті Ютубу, хочу обговорити завдання.
Обговорити завдання? Ну, я не знаю. Я не знаю. Можна спробувати. <laughs> Що пропонуєте? Так, дивіться, я збився з думки. Стосовно цієї гри. Не було все насправді дуже добре в опонента. Тобто в нього було і технології, і третя панда, і в нього так само п'ятий архмаг був, бо я думав, що, ну, типу, у мене сильний архмаг, але в мене був тільки один герой. І виходить, що якби ми грали стандартну версію цього завдання, типу, 6 мінометних загонів могло б не вистачити, щоб замок пробити. Ну і треба відмітити, що я в цій грі нарешті все-таки 2 грейди на атаку зробив, тому замок впав дуже швидко. І в нього ще була база додаткова, тобто ми тут на тоненького все-таки реалізували цю стратегію.
Our gold mine has collapsed.
Бо я думав спочатку, що опонент, ну, такий собі, але гра насправді була дуже близькою. Тому що я вже з тим орком, знаєте, пограв, зрозумів концепцію, що то треба як-то відбиватися, і ми відбилися все-таки.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.